Взяли ребенка, трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Человек.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Російські пропагандистські ресурси почали розганяти фейк про те, що нібито новий міністр оборони України Рустем Умєров випадково розкрив дані про українські втрати під час контрнаступу. Низка анонімних телеграм-каналів, які поширюють зазвичай проросійську риторику, просувають меседж, нібито Умєров у першій своїй публічній промові назвав суму, якої не вистачає для здійснення виплат родичам загиблих військовослужбовців – двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Далі пропагандисти вдаються до такої арифметики. Сума виплачується не відразу, а перший платіж складає три мільйони гривень. Отже, за твердженням пропагандистів, Міністерство оборони має заплатити родинам вісімдесяти трьох тисяч загиблих. Мовляв, це і є кількість українських втрат за останні місяці, і ця кількість вказує на провал контрнаступу. Звісно, це неправда. Рустем Умєров дійсно сказав про двісті п'ятдесят мільярдів, виступаючи як кандидат у міністри перед голосуванням у Верховній Раді. Але російські пропагандисти перекрутили його слова і прикрутили до них якусь дуже незрозумілу арифметику. Отже, пропоную послухати, що саме казав Рустем Умєров.
Оборонний бюджет складає третину В В П, гігантська для будь-якої економіки світу цифра. Лише до кінця цього року нам потрібно буде додатково двісті п'ятдесят мільярдів гривень на грошове забезпечення. І ці витрати зростають щодня.
Таким чином, Умєров говорив не про виплати родинам загиблих, а про грошове забезпечення. Іншими словами, це зарплати військовослужбовцям. Бачимо, що російські пропагандисти взяли реальну цифру, яку він озвучив, але грубо зманіпулювали її значенням.
Нагадаю, що шостого вересня цього року Верховна Рада призначила нового міністра оборони. Кандидатуру Рустема Умєрова підтримали триста тридцять вісім народних обранців. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Умєров був обраний народним депутатом України від партії «Голос». У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках він очолював Фонд державного майна України. А після затвердження на посаду очільника Міністерства оборони став першим в історії незалежної України кримським татарином на міністерській посаді. Ось як представив нового міністра оборони президент України Володимир Зеленський.
Представив офіційно нового міністра оборони України Рустема Умєрова. Сильна людина, системна, добре знає сферу оборони. Від перших днів повномасштабної війни задіяний в переговорах щодо зброї для України. Дуже чутливі переговори, результативні. Займається перемовинами і щодо звільнення наших людей з російського полону. В цьому у Рустема теж є важливі для України результати. Він може перезавантажити роботу Міністерства оборони, саме це зараз потрібно.
Отже, підсумовуючи, пропагандисти цим фейком хочуть висміяти нового міністра, який, як кажуть вони, добре вміє рахувати гроші, однак мимохідь розкрив державну таємницю, начебто про кількість загиблих. Ну і, звісно, намагаються посіяти паніку серед українців на тлі контрнаступу, мовляв, в українській армії забагато втрат. Російські пропагандистські медіа опублікували інформацію про те, що міністр оборони Румунії Ангел Тілвер нібито зробив заяву, у якій закликав уряд України перенести бойові дії, адже казарми та підприємства, які знаходяться поряд зі спільним кордоном, призводять до того, що страждає територія Румунії. Як виявилося, такої заяви очільник Міністерства оборони Румунії не робив, це є фейк російської пропаганди. Румунська організація із перевірки фактів Factual повідомила фактчекерам, що такої заяви міністр оборони Румунії не робив. Також Міністерство оборони Румунії офіційно спростувало цю цитату і опублікувало заяву на платформі медіамоніторингу «Інфорадар». У румунському Міноборони підозрюють, що цей фейк з'явився як відлуння російських атак по території України, внаслідок яких сталося падіння уламків дрону на території Румунії. Фрагменти безпілотників упали четвертого та дев'ятого вересня. Послухаємо коментар щодо цієї події від екс-керівника Служби зовнішньої розвідки України Миколи Маломужа.
Е, ну, в першу чергу, е, однозначно дрон залетів на територію Румунії. Це відфіксовано об'єктивними засобами контролю з нашого боку, мінімум, та й з румунського боку. Там навіть приватні особи засняли якраз ті удари, і це не просто уламки, це конкретно е, направлені дрони, бо які залетіли на територію Румунії. Або це цільові, або дійсно вони збилися з курсу, але все одно вони ударили по цій території. Але чому міністр оборони і президент говорить уламки, що ми ще вияснимо, комісія, тому що чітка установка НАТО.
Сьогодні не створювати реальні ситуації для потужного військового протистояння з Російською Федерацією. І оці всі зальоти, наприклад, ракет на територію Польщі, члена країн НАТО, Румунії неодноразово і деяких інших країн, вказують на те, що є чітка політика НАТО, що від таких локальних ударів або зальотів вони не, не сформують позицію, що це агресія Росії проти країн НАТО. А це якісь, може, недоречні дії, ще не до кінця вивчена ситуація, чия ракета, наприклад, як було з російською ракетою, а може це ми збили якусь ракету, або наш, навіть Україна, якраз ракета при процесі збиття залетіла туди. Навіть такі були висновки деяких військових і керівників той же Польщі, а тепер Румунії. І тому е, позиція не створення моделі е, конфронтації уже військової, це сьогодні чітка позиція керівництва НАТО і, в першу чергу, самої США. Чому не надають атакамси або інші види потужного озброєння? Бояться нової конфронтації з Росією. А тут, коли удари, ну, пам'ятаю, як на території Польщі залетіли, Байден знаходився, знаходився на двадцятці, сказав, та ні, цього там не було, Росія не ударила безпосередньо, і це крилата ракета, скоріше всього, України. Тобто, навіть не вивчивши ситуацію, вже була чітка позиція, що це не удар по країні НАТО. І тому ці застереження, вони йдуть. Сьогодні, зрозуміло, Румунія зайняла позицію такого, десь, може, аналізу ситуації, що це не прямий удар, що це, можливо, вибух був або збиття того дрона, наприклад, України, а залетіли уламки на територію Румунії, то й в деякій мірі оправдання позиції Росії, що вона не била по території Румунії. Тобто для того, щоб не створити вже прямий прецедент, тому що в даній ситуації, якщо дрон бойовий залетів на територію Румунії і ударив по території Румунії, навіть це не якийсь об'єкт, а просто територія, це вже привід говорити про бойовий удар по країні НАТО, і це обов'язково повинно розглянути на саміті НАТО як надзвичайно термінова подія, надзвичайна подія. І це якраз формат оцінити, чи це пряма агресія, чи це випадковість, і що повинно робити НАТО, і, зокрема, Румунія, і весь Альянс, щоб попередити такі інші акції з боку Росії. Зрозуміло, що вирішив це в деякій мірі спустити на тормозах на рівні комісії, дослідження, тоді якісь висновки. Я думаю, що цей процес буде затягнутий і десь буде умовно висновки посередині, що дійсно летіли дрони, вони були направлені на територію України, і випадково частина дронів залетіла на територію Румунії. От побачите, як ми говоримо про цей формат, скоріше такий висновок і буде. Але це я говорю про слабку позицію НАТО.
Це був коментар екс-керівника Служби зовнішньої розвідки України Миколи Маломужа, який він дав в ефірі телеканалу «Еспресо». Отже, переведення стрілок і повідомлення, що румуни начебто дорікнули українцям за падіння уламків дрона, це все намагання пропагандистів розсварити Україну з її союзниками і перекласти відповідальність за злочини Росії на нашу державу.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.